Привіт! Мене звати Полонська Катерина Сергіївна, я студентка четвертого курсу Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук. Минулого літа я отримала неймовірний досвід роботи в одній з найкращих лабораторій світу. Вона знаходиться в Берклі в США. І ця лабораторія входить в структуру Каліфорнійського університету, а також являє собою національну лабораторію Міністерства енергетики США. Команда, з якою я мала змогу працювати цих два місяці, займається метрологією, а саме неточними вимірюваннями кривизни поверхонь, нерівності поверхонь. Щодо мене, то я працювала над проектом знаходження нового методу вимірювання щільності дифракційних решіток за допомогою ел ті пі. За такий відносно короткий час я навчилася працювати з надновими мікроскопами, інтерферометрами, зрозуміла принцип дії ел ті пі. І я була дійсно приємно вражена не тільки технічним забезпеченням цієї лабораторії, а й побудовою наукового процесу, оскільки два рази на тиждень відбувалися зустрічі, де працівники лабораторії розповідали про свої певні досягнення, ділилися майбутніми ідеями, презентували результати їх роботи. Один раз в місяць проходили обов'язкові лекції з техніки безпеки, що, як на мене, є дуже важливим. Я отримала величезне задоволення від спілкування і роботи з студентами майже з усього світу. І це дійсно дуже веселі, рухливі і розумні люди, які допомагали мені не тільки в роботі, з якими я проводила більшість свого вільного часу. Моя практика за кордоном, крім просто надзвичайно цікавої наукової діяльності, це і весела подорож, в якій я побачила не тільки визначні місця і пам'ятки Берклі, а й відвідала інші міста, в яких я навіть не мріяла побувати. І ця практика змінила мій погляд на багато речей і допомогла зрозуміти, чого я дійсно хочу, а головне, допомогла зрозуміти те, що я дійсно можу цього досягти. І я хотіла б подякувати директору Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук Ангельському Олегу В'ячеславовичу та Ящуку Валерію Володимировичу з лабораторії Берклі за надану мені можливість. Дякую вам.